Представляємо гібрид соняшника Флокс. Це середньоранній гібрид для технології під гербіцид Грандстар, що має потенціал врожайності до п'ятдесяти одного центнера з гектара. Основні характеристики гібриду. Група стиглості – середньоранній сто п'ять – сто десять днів. Висота рослин – сто сімдесят – сто вісімдесят сантиметрів. Вміст олії – п'ятдесят – п'ятдесят два відсотки. Потенціал врожайності – до п'ятдесяти одного центнера з гектара. Переваги гібриду Флокс. Стійкість до хвороб знижує витрати на захист. Висока стійкість до осипання зберігає урожай навіть за несприятливих погодних умов. Високий рівень олійності до п'ятдесяти двох відсотків, що робить його ідеальним для виробництва олії. Стійкість гібриду Флокс до хвороб і стресових факторів. Стійкість до посухи висока. Стійкість до вилягання та осипання висока. Стійкість до хвороб, таких як фомоз, фомопсис, борошниста роса, вугільна та біла гнилі, на рівні восьми – дев'яти балів. Стійкість до вовчка – сім раз, А до Г. Соняшник Флокс – це надійний вибір для інтенсивного вирощування в різних кліматичних умовах України, забезпечуючи стабільний і високий урожай. Чому ви можете довіряти АгроекспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.